Юлія Рибка. Полювання на жолоді. Читає автор. Веприк крокував стежкою, ледве не підстрибуючи від радощів. Матуся вперше попросила його піти до великої галявини в ліс по жолоді. А він так любив ласувати лісовими смаколиками. Отож, малюк швиденько одягнув жовтенького светрика та про всяк випадок узяв із собою сачок, відерця та грабельки і вирушив у дорогу. Від їхнього будинку до лісу вела лише одна широка стежка, тому веприк не боявся заблукати. Дорога, ніби сама несла його крізь ліс. Сонячні промені почали все яскравіше проблискувати поміж поріділі дерева, велика галявина вже поблизу, аж раптом йому назустріч невідомо, звідки вигулькнула лисиця. Хитрунка погладила хвостик і каже: Привіт тобі, веприку! Куди поспішаєш? Привіт, лисичко, біжу до великої галявини по жолоді. Бачиш, узяв із собою сачок, відерці та грабельки, щоб зручніше було збирати. Тільки я забувся, на якому дереві жолоді ростуть. Нагадай мені, будь ласка, попрохав веприк. Лисичка хитро посміхнулася собі в хвіст і каже: Із оцим ти по жолоді зібрався? Так, а що? розгубився веприк. А хіба ж тебе не попереджали, що жолоді? То такі маленькі і зловередні тваринки. Вони бігають попід деревами і боляче кусають усіх, хто до них наблизиться. На них треба з рушницею йти полювати, і хитрощі не забути. Є у тебе рушниця? запитала руда. Ні, сумно відповів малюк. «немає у мене ані рушниці, ані хитрощів. Не сумуй, підбадьорила його лисиця. Зараз я тебе навчу. Іди собі прямісінько на галявину. Вітер назривав там багато листя з дерев. От своїми граблями позбираєш, їх. як нагребеш велику купу, лізь прямісінько всередину. Навіщо? здивувався вебр. Слухай далі. Я поганого не пораджу, каже руда, то і будуть наші хитрощі. Залазь у середину і пильнуй, поки не з'являться жолуді. Зрозумів? Зрозумів. А довго чекати? Цього, друже, я не можу сказати, вже як піде, полювання справа серйозна. А далі, далі почухала кмахів колесиця, рушниці в тебе немає. Значить, так, як з'являться жолуді та підійдуть до купи з листям ближче, то бери свого сачка і хапай цих гострозубих козубликів. Вистрибдиш із листя, я підбіжу тобі у поміч. Ой! Дякую тобі, лисичко, за науку. Що б я без тебе робив? подякував хитрунці веприк і побіг до галявини готуватись. Біжи, біжи, вишкірилася лисиця. Будеш у листі свіженькі чекати, доки зголоднію, прийду і з'їм тебе. Веприк зробив усе, як навчила його лисичка. На цілу попу листя, заліз усередину і, зручно вмостившись, почав чекати. Він пильнував з під своєї схованки, очікуючи, що от-от з'являться жолуді, але їх все не було і не було. Зігрітий теплом осіннього листя вепер сам не помітив, як запняв малюка, збудив якийсь несподіваний шурхіт. хтось у його купі листя. Жолоді промайнуло у веперка в голові. Він схопив сачок і чим дуж вистрибнув із своєї схованки. Щось дуже боляче вдарило його в чоло так, що він стрімголов відлетів до найближчих кущів. Веприк обережно виглянув з-під гілки. На свій подих він не побачив жодного жолудя. Під деревом сидів сіренький зайчик і натирав скроню лапкою. Ти хто? спитав зайчик. І чого б'єшся? Я веприк, я не п'юся. Я думав, що то злі жолоді хочуть мене закусати, от і вистрибнув їх ловити. Ох, ти смішний! розгортався зайчик. Хіба жолоді можуть кусатися, он їх скільки під дубом лежить. Берду схочу. Та невже? Я забув, на якому дереві вони ростуть, спитався в Лисиці, і вона мене навчила, що на них треба полювати, розгубився малюк. Лисиця? насупився зайчик. Я розповім про неї ведмедю. Він покаже її кривдити малюків. Зайчик підняв гор кулачок і суворо потрусив ним у бік лісу. Звірятка ще довго блукали галявиною. Зайчик розказував про дерева і як відрізнити одне від одного. Дивись, показував вуханчик. На дубі ростуть жолоті, а листя у нього схоже на маленькі хмаринки. І справді, задерши голову, вепер бачив над собою безліч барвистих хмаринок. А це береза, продовжував зайчик. Вона має білий стовбур з чорними рисками, такий ні з чим не сплутаєш. На весні береза дає сік, квітне, і в неї з'являються сережки. Веперк із захопленням слухав друга, уявляючи, яка гарна береза навесні. А ось горобина, показував зайчик. Зараз її листя пожовкло, але влітку воно темно зелене. Птахи полюбляють ласувати її червоними ягідками, особливо смачнючі вони взимку, коли підмерзнуть. Вухань провів малюка до старого дуба. Там веприк зміг назбирати повнісіньке відерце жолудів та щасливий побіг додому. Увечері вся велика родина вепрів пригощалася стравами з, з жолудів. Коли ж зголудніла лисиця повернулася до купи листя, то намацала там лише їжака, що вмостився на зимівлю. Хитрунка боляче вкололася його голками. Вона ще довго кульгала на поранену лапку і зареклася більше ніколи нікого не обманювати.